З вами я, Ельдар ТВ, і сьогодні ми будемо грати Рейнбол. Де там стікмени? Щас загружиться. Також це пройде реклама ця. Пропустимо. І дивіться, як я граю. Щас. Перше я буду робити той укол. Той самий чорний. Той укол убиває. Я буду на цього стікмена контролювати усі уколи. Щас. Вообще всі уколи. Він. Той стікмен убитий. Це стікмен приви. А зараз ми будемо стікмена анімоня. Стікмена кукли. Просто зробіть усього вашого стікмена. І такі мотузки на вашого стікмена. Прибираємо ту мотузочку. Блін, не вийшло, тож ми будемо робити ось так. Ну, дивіться, якщо ну, для вас є одне запитання. Я буду робити того чоловіка в мотузці. Що ж там заморожена сітка.
Crazy. Oh, this water's cold. This water's so cold. I gotta get out of here.
Це реклама.
We gotta go. We gotta go.
Не зважайте на
Holy cow, the house is about to flood. Oh my gosh.
Get out the back door, brother. Come on, quick, quick, quick.
Okay, I'm going, I'm going, I'm going. I'm coming, brother. Holy cow, I'm literally swimming in the kitchen. This is crazy. Open the door, brother. Open the door.
Come on, brother.
Oh, okay. Now we shut it. Okay, we're just gonna leave the water in there. Oh, look, everything's literally floating.
Oh my gosh.
Dad's gonna be so mad at us.
Та коли я це удалю? Ось. Ага, буде вести так. Ідея. А якщо я буду на них уберу ту мотузку, подивимось. Ось. Пим. М, м. М. Давайте заміж жерти ту людину, давайте. М. М. Де я? Я хочу зробити. Ждемо ту рекламу. Так. Так, так, так. Ідея. Блін, не вийшло. Ідея. Проста ідея, просто. Щас. Щас зробимо ось так.
Блін. Блін, заважала та рука. Заважала та рука, заважала. Рука, не заважай вже більше. А, знову та бодла рука. Краще за ногу буду. За ногу зручніше держатися. Ось. Ой. Готовлю зомбі. О, хочу подивитися, о, там странне. Слухайте. Дивіться на той рот. Що страшне. Я на те зараз після порізки торта. Злякався. Так, злякався. Так. Шнурчик. Добре, тоді ось так зробимо. Пем, пем, пем. Блін, не так. Не може, ну, він не може його з'їсти. Тож починаємо. Пим! Так, давай гризь. І цьом, цьом, давай, цьом. Ти роботка, я дам тобі такі кажучки, щоб вони тобі допомогли. Так. Тож, я знімаю, та ми на це відео закончимо. Тож, усім бувай!